Почне свій, свій початок, можливо, з такого драматичного, трагічного чогось. І не так мені легко є його пригадувати, тим більше при такій великій кількості людей. Але мушу його сказати. Хочу сказати, що коли я читав слова святого Альфонса Марії Лігуорі про Пречисту Діву Марію, як вона визволяє душі з пекла, навіть стоїть над брамою пекла і рятує їх вже немов би приречених на вічний вогонь, я ніколи не думав, що читаю про себе, що це одного разу станеться зі мною в моєму житті, що я буду переживати вже після десяти років свого священичого життя і п'ятнадцяти монашого у своєму серці, в своїй душі ніч, темряву, вогонь, страх, відчай. І ці переживання будуть нагадувати правдиве пекло, що буду чути голос сатани, який буде через людину промовляти і казати: я тебе знищу, як монаха, як священика, я знищу твоє життя. Це нелегко згадувати, що діялося тоді у дві тисячі шостому році, коли я вперше їхав до Меджугор'я, коли моє серце було закрите на світло, на любов Божу, було в розпачі, коли я мав такий загублений стан. І коли я прибув до Меджугор'я, ідучи попід руку з отцем Амвросієм, словаком-францишканцем на гору об'явлень, не уявляв собі і не вірив в те, що цей стан коли-небудь пройде.
Навіть коли було з'явлення на горі Подбрдо, на дворі було темно, було тис... багато тисяч людей. Я повернувся в другу сторону головою, очима, спиною до місця з'явлення, зігнувся до землі, і в моєму серці не переставало діяти така розпач. Що з того, що я в Меджугор'ї? Що з того, що я на чудотворній горі, під час з'явлення я все рівно не маю вороття. Я буду у пеклі. Сатана зруйнував покликання, знищив його. Я не міг зрозуміти, як він зміг це зробити. Адже моє покликання було таке особливе, я так ним тішився, я так ним хвалився. Я вірив, що воно є незнищиме, і раптом він наводив аргументи, що я до нього ніколи не повернуся, що я ніколи не зможу далі бути таким, як був. І взагалі я не зможу ніде вже більше себе проявити взагалі як людина, жити. Тобто моє життя, сплетене з покликанням, втрачає фактично свій зміст. Воно вражене, воно отруєне, воно, воно спалене. Як ти можеш з попелу підняти те, що згоріло? Це було тяжко. Люди молилися вервицю. Десь посередині вервиці почалося з'явлення Пречистої Діви Марії. І я відчув, як Пречиста Діва Марія, не знаю, на мій розум. Я почув, як Пречиста Діва Марія з'являється візіонером. Я відчув, як вона приходить з потойбічного іншого світу. На хвилину стало страшно, тому що потойбічний світ є інший, як наш, і ми до нього не готові. Ми не готові вмирати, йти на Божий суд, а вона прийшла звітам від Всевишнього. Було страшно. Повіяло, неначе з позагробовості, огорнув якийсь вітерець твою душу. Але коли найсвятіша ненька підійшла ближче, відчувалася її особа, душа відчула, яка вона. Вона смиренна, вона ніжна.
Вона лагідна, вона пречиста, і вона ціла наповнена пречистою Божою любов'ю. Цією любов'ю вона і огорнула, як мати, мою нещасну, зранену душу. І неначе сказала: я є твоя мама, і я тобі гарантую. Ці слова линули у саме серце, в душу. Я відчував, як від мене відходить цей стан відчаю, покидає страх, розпач. Дівається десь та зла сила, та темрява, яка тобі не давала відкритися на Ісуса. Небесна ненька відкрила моє серце на Ісуса. Вона відкрила на Його любов. Вона дала відчути, наскільки Він є близько, наскільки Він є поруч, наскільки Він є перейнятий тобою, наскільки твій біль є Його біллю, наскільки Його очі споглядають у твої.